Вітаю на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати склади та слова з апострофом. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Давайте пригадаємо, що ми з вами спостерігаємо за вимовою приголосних звуків перед Я, Ю, Є, Ї. Значок, який ми пишемо після букв Б, П, М, Р, В, перед Ю, Я, Є, Ї називається апостроф. Апостроф вказує на твердість приголосних та їхню окрему вимову з Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І. Попрацюємо з вами в букварику на сторіночці вісімдесят дев'ять. Нам потрібно з'єднати звукові схеми з малюнками. Що зображено та хто зображен на малюнках. На лівому малюнку у нас з вами м'яч. Давайте виконаємо звуковий аналіз до слова м'яч. Ось так би ми його записували. Давайте подивимося, яка схема нам з вами підійде. М, Й, А, Ч. Давайте з'ясовувати. М звук ми з вами вимовляємо твердо. Я стоїть поруч і буде означати після апострофа два звуки. М'який приголосний Й та голосний А. Ч завжди твердий. Давайте подивимося після букви, після букви М апостроф.
Тому М у нас не може бути м'яким. Ми вимовляємо в слові м'яч звуки твердо та чітко. М, яч. Буква М, Я, Ч, але звуки М, Й, А, Ч. Давайте подивимося. М, Й, А, Ч. Яка схема нам підійде? Нам підійде з вами ось ця схема, там, де чотири звуки м'яч. Поглянемо на слово хом'як. Проговоримо всі звуки. Х, О, М, Й, А, К. Хом, як. Нам підійде друга схема. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати слова з апострофом. Я такий же, як знак розділовий. Я відомий усій дітворі, та в словах української мови я пишуся не знизу, а вгорі. Подивіться, будь ласка, апостроф ми з вами будемо передавати на письмі крапочкою на верхній рядковій лінії з невеличким хвостиком. Крапочка з невеличким хвостиком на верхній рядковій лінії – це апостроф. Працюємо на сторіночці вісімдесят дев'ять з нашими рядочками. На першому рядочку пропишемо на верхній рядковій лінії наш апостроф, крапочку з хвостиком. Також попрацюємо зі словами м'яч, п'ять. Зверніть увагу, буква М буде писатися окремо від букви Я. Між буквою М та буквою Я буде стояти апостроф. М'яч. Так само в слові п'ять. Буква П і буква Я не будуть з'єднуватися між собою. Вони будуть стояти на відстані, між ними буде стояти апостроф. Запишіть ці слова. М'яч, п'ять.
Також давайте поглянемо, як ми запишемо жіноче ім'я Мар'яна. Всі імена ми пишемо з великої букви. Звернемо увагу, що буква Р та буква Я не з'єднуються між собою. Між ними стоїть апостроф. апостроф. Мар'яна. А також попрацюємо зі словом комп'ютер. Зверніть увагу на з'єднання букви О та букви М за допомогою нижнього з'єднання, наче вони з'єдналися ніжками. Також звертаємо увагу, буква П та буква Ю не з'єднуються між собою, між ними стоїть апостроф. Буква Ю та буква Т з'єднуються за допомогою верхнього з'єднання. Запишіть, будь ласка, слова на цих рядочках. Давайте ми підсумуємо. Апостроф ми ставимо зверху на верхній рядковій лінії між, зву... між буквами, звуки яких вимовляються роздільно. Наступна буква не поєднується з попередньою, а пишеться окремо. Поставте відео на паузу та виконайте рухливу вправу. Попийте водички та поверніться до роботи. Творче завдання. Заселіть в будиночок лише ті слова, які пишуться з апострофом, та запишіть їх. Прочитайте, будь ласка, які є слова поряд з будиночком. Запишіть слова, які пишуться з апострофом. Діти, давайте поглянемо, які слова ви б мали б записати. Сім'я, солов'ї, здоров'я, бур'ян, п'явка.
Діти, ви сьогодні навчилися писати апостроф. Скажіть, будь ласка, які ж корисні знання ви сьогодні отримали? Як ви гадаєте, над чим ще потрібно працювати? А також подумайте та дайте відповідь, для чого ви вчитеся писати? Я дякую вам за роботу. До зустрічі!